Сьогодні будемо готувати шлунки в вершковому соусі з грибами. Перше, що я роблю, я відварюю шлунки, почистила, промила, залила чистою водою з чистки води Цептер, накриваю кришку і варимо. На вершковому маслі ми обжарюємо цибульку. Тут у нас вже готові шлунки зварені. Ми обжаримо цибульку і будемо додавати наступні інгредієнти. Ось бачите, як красиво в мене обжарилась цибулечка. Я сюди зараз буду додавати гриби. Для того, щоб вони ще протушилися. Щоб наше блюдо було дуже смачним. Коли мене питаються, чому іменно Цептер, є ж дуже багато, дуже великий вибір сковорідок різних, до кольору, до вибору. А Цептер — це дорого, Цептер — це чи вартує платити більше? <laughs> Знаєте, як деколи люди люблять говорити. Чим відрізняється Цептер? Цептер — це якісний сплав посуду, якісний, дорогий, який не виділяє в їжу жодних хімічних сполук, так як це робить тефлон. Вони зараз говорять про те, що там щось не виділяється, щось захищене. Але коли я можу себе захистити, я можу потратити гроші на те, що я використовую кожного дня, кожного дня я готую їсти для своєї сім'ї. Я вирішую потратити гроші на одну якісну річ, чим купити 20, але будь-яких дешевих. Але вибір є за вами. Коли я протушила гриби, я додала нарізані шлунки курячі. І ще буквально 3 хвилини я їх разом протушу і доливаю бульйону трошки. Коли я додала шлунки, додала бульйон, трішки посолила, поперчила, додала також лавровий лист і 2 ложки пережареного муки розбавила холодною водою, пів склянки води. І залила сюди. Получився ось такий прекрасний в мене підлива з грибів і курячих шлунків.